Так, усім добрий день. Заїхав до нас такий Релеген. Десятці кращих брендів у світі, англійський, алюмінієва рама, 28 колеса на гарній комплектації. Бачите, стоїчка стоїть амортизаційна, яка глушиться вібрацією по бруківочці, по брусчатці. Сідло комфортне. Велосипедик дуже комфортний, має багажник, крила, алюмінієва вода широкі. Втулочки, все на Shimano. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім на 3, 21 скорість. Shimano Deore, защита на ланцюжок, бачите, ногу легко можна перекидати. Рама М. В районі десь може мінімум 155, напевно, 170 рік. Вилучка амортизаційна по рамі. Взагалі нема зауважень, в дуже гарному стані. Має Shimano втулочку, яка дає енергію на ту фару. Дивіться, як гарно значок виглядає. Так, шимановські втулочки, і монетки, є дзвіночок. З тої сторони рама, бачите, в дуже гарному стані. Педаля добротні алюмінію. Когось буде така лялька цікавити, то пишіть або заходьте на сайт rower.in.ua, рубрика «Дорожні велосипеди», або Ігор Бжик, Інстаграм, або Тікток.